Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталія Леонова. Вітаю. Лідери ЄС на засіданні Євроради в Брюсселі одноголосно погодили програму допомоги Україні обсягом до 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Також в окремій заяві очільники країн та урядів держав ЄС наголосили на нагальній необхідності прискорити доставлення боєприпасів і ракет в Україну і підтвердили намір продовжувати надавати своєчасну, передбачувану та сталу військову підтримку України. Президент Європейської ради Шарль Мішель відзначив угоду, заявивши, що ЄС бере на себе лідерство та відповідальність за підтримку України та знає, що поставлено на карту. Остання спроба прийняти пакет допомоги Україні у грудні минулого року провалилась через спротив Угорщини. Більше про це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Брюсселя. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Як прореагували європейські лідери на прийняття пакету допомоги? На що будуть направлені ці кошти та як, власне, будуть вони розподілені на ці 4 роки?
Я можу сказати, що провідні керівники, найвищі посадовці Європейського Союзу, це президент Європейської ради Шарль Мішель і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, виглядали сьогодні тут у Брюсселі дуже задоволені. Власне, я думаю, що їм, напевне, було вже соромно, що рішення, яке фактично було оголошене минулого року, вони так і не могли схвалити через спротив фактично лише одного з лідерів, керівника Угорщини Віктора Орбана. І нарешті сьогодні це було досягнено. Урсула фон дер Ляєн сказала, що це показує, що Євросоюз виконує свою обіцянку допомоги Україні, і підкреслила, що робити треба ще більше. Ці кошти будуть важливою підтримкою для українського бюджету. Йдеться насамперед про фінансову допомогу, і частина з цих коштів, більша частина з цих коштів – це позики, а близько 17 мільярдів – це так звані гранти, тобто це гроші, які Україні даватимуть і не вимагатимуть повернення. Це для країни, яка веде війну на виснаження уже фактично 2 роки повномасштабного вторгнення. Це дуже велика допомога, це дуже велика підтримка для економіки і, зокрема, для фінансової стабільності України, для підтримки гривні національної валюти.
Богдане, як європейським лідерам все ж таки вдалося подолати спротив Угорщини? На які компроміси довелось піти і чи означає, що Віктор Орбан змінив свою позицію по Україні?
Насамперед про друге, чи змінив Орбан свою позицію по Україні? З того, що він дуже гучно заявляє цими днями, і буквально щойно, вже після завершення зустрічі керівників країн Європейського Союзу, тут можна сказати, що своєї думки щодо України він не змінив. Буквально щойно він оприлюднив заяву, в якій стверджував, що Угорщина фактично настояла на своєму і переконував своїх виборців у тому, що він не змінив свої позиції щодо допомоги Україні. Фактично він продовжує свою, можна сказати, таку пропагандистську атаку, в якій дуже часто звинувачує саме Україну у багатьох проблемах. Він звинувачує керівництво Брюсселю, він звинувачує керівництво України, коли йдеться про війну, при цьому мало критикуючи, наприклад, Росію, чи взагалі не критикуючи. Його досить довго вважають, віддавна вже вважають чи не єдиним союзником, близьким союзником Владимира Путіна, президента Росії, серед керівників Європейського Союзу. Але тут фактично вилаштувався такий фронт 26 проти 1. І, напевне, під цим тиском ми бачили, які велися консультації, які з'являлися у пресі натяки на те, що Євросоюз готовий економічно навіть тиснути на Угорщину, що зрештою він поступився і поступився, наприклад, під тиском таких дуже гострих заяв, що пролунали від прем'єр-міністра Угорщини, перепрошую, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який дуже відверто висловився критично на адресу угорського керівника.
There is no problem with so-called Ukraine fatigue, for sure.
Із так званою втомою від України точно немає проблем.
We have Orban fatigue now here in Brussels. We have so many things to solve in speak, not only in Brussels.
У нас зараз тут, у Брюсселі, є втома від Орбана. Нам потрібно вирішити так багато речей. І, звичайно, нам сьогодні потрібно зміцнити нашу єдність навколо України проти Росії та її агресивної політики.
And of course, what we need today is to strengthen our unity around Ukraine and versus Russia and its aggressive policy.
Я не можу зрозуміти, не можу прийняти цю дуже дивну і дуже егоїстичну гру Віктора Орбана.
I can't understand, I can't accept this very strange and very egoistic game of Viktor Orban.
Я думаю, що плану Б насправді немає, і це питання до Віктора Орбана вирішити, чи є Угорщина частиною нашої спільноти чи ні.
Today is to strengthen our unity around.
Знаєте, українське питання є життєво важливим не лише для Польщі, для нас усіх.
I think that there's no plan B, in fact.
І сьогодні ця позиція Віктора Орбана – це загроза для нашої безпеки.
This is for Viktor Orban to decide if Hungary is a part of our community.
Це щось таке очевидне і водночас таке неприйнятне.
Богдане, Європа та США неодноразово заявляли, що вони діють скоординовано та єдиним фронтом щодо допомоги Україні. Тепер із погодженням чергового пакету фінансування Європою, чи пролунали заклики до США розблокувати нарешті допомогу Україні?
Так, може бути до певної міри дивно те, як часто тут, зокрема сьогодні у Брюсселі, у столиці Європейського Союзу, згадували про Америку. Тобто, наприклад, від моїх колег-журналістів сьогодні на прес-конференції тут лідерів ЄС запитували, що на тлі тих затримок, які, як бачиться з Європи, відбуваються у Сполучених Штатах щодо допомоги Україні, чи здатна, наприклад, Європа заповнити ті прогалини, які можуть виникнути, якщо американці таки не виконають своїх обіцянок? І лідери Європейського Союзу сьогодні наголосили насамперед на тому, що вони виконують свої обіцянки. І, до речі, варто підкреслити, що Європа вже зараз, якщо поєднати економічну, гуманітарну, військову, фінансову допомогу, надає більше за обсягами допомоги Україні. Попри це, військова збройна допомога Сполучених Штатів вирішальна. І на цьому наголосив сьогодні президент Європейської ради.
About the United States, I repeat once again that I'm absolutely convinced that this decision is also a signal to the American taxpayer.
Щодо Сполучених Штатів, я повторюся, я хотів би переконатися, що це рішення також є сигналом для американських платників податків, демонстрація, що ЄС бере на себе відповідальність, і ми знаємо, що ми повинні продемонструвати наше лідерство, ми повинні показати, що ми надійні і заслуговуємо на довіру.
Demonstration that within the EU, we take our responsibility, and we know that we must show our leadership, and we must show that we are reliable, that we are credible.
Я сподіваюся, що це також допоможе тим у Сполучених Штатах, хто налаштований отримати конкретні результати в плані додаткової фінансової підтримки України.
And I hope that it will be also help those in the United States to those who are determined to get concrete results in terms of additional financial support for Ukraine.
У нас багато партнерів-однодумців по всьому світу.
Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Брюсселя був Богдан Цюпин. Ми говорили про новий пакет допомоги Україні, який затвердили лідери ЄС. Європа прокинулась. Вона випереджає Америку у прямій допомозі Україні. Так, на погодження ЄС нового пакету допомоги Україні прореагував лідер республіканської меншості в Сенаті Мітч МакКоннелл. Тим часом в Конгресі продовжуються переговори щодо угоди, направленої на вирішення питання безпеки кордону, яка має розблокувати додаткове фінансування для України. Демократи в Сенаті залишаються відданими довести цей двопартійний процес до кінця. Заради наших друзів в Україні, заради безпеки на нашому кордоні, заради майбутнього західної демократії в 21 столітті ми продовжуватимемо працювати над тим, щоб виконати роботу, заявив у четвер лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер.
На минулих вихідних спікер Майк Джонсон заявив, що угода по кордону у тій формі, в якій вона зараз є в Сенаті, буде заблокована в Палаті представників. Білий дім закликає спікера не чинити опору двопартійній угоді та схвалити додаткове фінансування для України. Президент США Джо Байден під час телефонної розмови із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн подякував Європейському Союзу за надання 50 мільярдів євро допомоги Україні. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі під час розмови із журналістами на борту літака Air Force One. Водночас Кірбі підкреслив, що йдеться про фінансову, а не про безпекову допомогу, і залишається критичним, щоб Конгрес проголосував за виділення додаткового безпекового фінансування для України. Напередодні наша кореспондентка Петсі Відакусвара спитала Джона Кірбі, чи планує адміністрація направити додатковий запит для України окремо від фінансування інших нагальних потреб.
Я хочу перейти зараз до питань України і кордону. Схоже, що республіканці в Палаті представників змінюють їхню позицію та зараз відкидають будь-який компроміс щодо кордону чи допомоги Україні, тому що вони не хочуть давати цю перемогу президентові в рік виборів. Чи є у вас вихід з цієї пастки?
Well, I certainly can't talk about election politics or what may be behind those motivations here.
Вочевидь, я не можу говорити про виборчу політику чи про мотивацію, яка стоїть за такими рішеннями.
It's critical that we get this funding for Ukraine, for Israel, the Indo-Pacific, and certainly for border security.
Дуже важливо, щоб ми отримали це фінансування для України, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанського регіону і, звичайно, для безпеки кордонів.
The president is negotiating in good faith on the Senate side. We believe those discussions are going well, and we hope to get a resolution here relatively soon.
Президент сумлінно веде переговори із Сенатом. Ми вважаємо, що ці дискусії проходять добре, і ми сподіваємось отримати тут рішення відносно скоро. Тепер спікер Джонсон вирішуватиме, що відбуватиметься у Палаті представників.
Now, what happens in the House is going to be up to Speaker Johnson, and Speaker Johnson has not been consistent in what he says he wants to see at the border.
А спікер Джонсон не був послідовним у тому, що він хоче бачити у питанні кордону. Тож я б вказав людям на нього.
So I would point people to him.
Він має адресувати невідповідність у своїх повідомленнях.
He has to speak for the inconsistencies in his messaging.
Ми ж ведемо переговори сумлінно.
But we are negotiating in good faith.
Віримо, що ці переговори прогресують і зосереджені саме на цьому.
We believe those negotiations are making progress, and that's what we're focused
Ви все ще дотримуєтесь цього підходу чи розглядаєте можливість надати фінансування для України окремо?
on. I don't want to get ahead of where we are.
Я не хочу випереджати ситуацію.
We are in the midst of negotiations right now that are not over.
Маю на увазі, що зараз ми в розпалі переговорів, які ще не завершені.
So I wouldn't want to get into speculating about branches.
Тож я не хотів би вдаватись до спекуляцій.
У Вашингтоні у четвер пройшов національний молитовний сніданок. Це щорічна подія, на якій американські політики спільно моляться заради добробуту країни. В ній беруть участь також іноземні політики та громадські діячі. Це шанс налагодити контакти з впливовими американськими чиновниками. Президент Байден, який також взяв участь у молитовному сніданку, заявив, що Сполучені Штати несуть відповідальність за підтримку миру вдома і за кордоном. Звертаючись у промові до конгресменів, сенаторів та релігійних лідерів Америки, Байден наголосив на важливості діяти разом і підтримувати союзників за кордоном.
Ми цінуємо та молимося за втрачені життя, за родини, покинуті на призволяще, за тих, хто живе у жахливих умовах, за невинних чоловіків, жінок і дітей, взятих у заручники, за тих, хто опинився під бомбами або втратив оселі і не знає, звідки прийде наступний обід і чи буде він взагалі або коли зможе повернутися додому. Ми не лише молимося за мир, ми активно працюємо для забезпечення миру, безпеки, гідності для ізраїльського народу та палестинського народу. Я займаюся цим день і ніч, і як багато хто з вас у цій залі працює над тим, щоб повернути наших заручників додому, щоб полегшити гуманітарну кризу та встановити мир у Газі та Ізраїлю, стабільний мир з двома державами для двох народів. Ми також працюємо заради миру, безпеки та гідності для українського народу, який демонструє неймовірну сміливість і витривалість проти путінської агресії. Ми повинні продовжувати допомагати їм.
З України цього року на молитовний сніданок у Конгресі приїхала група депутатів. Також серію зустрічей в рамках Українського тижня у Вашингтоні з впливовими в Америці релігійними і громадськими організаціями проводять представники українських церков, капелани та ветерани. До Вашингтону також приїхали діти, які постраждали від військових дій Росії. Про головні завдання українського тижня Андрію Борису розповів його координатор, колишній депутат Павло Унгурян.
Український тиждень має на меті дві стратегічних цілі. Перше – це адвокація України, просування українського інтересу зараз у цій страшній війні. І ми вчора от мали зустріч голів церков, українських церков з спікером Майком Джонсоном, і ми говорили як віруючі люди, як християни, про те зло, яке несуть росіяни не тільки в Україну, а сіється це зло зараз по всьому світу. Другим завданням нашого українського тижня є встановлення стратегічного партнерства між Україною і США, в тому числі на рівні штатів і областей.
Росіяни намагаються стерти ідентичність викрадених українських дітей та виховують їх як військових для наступної війни. Про це заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час слухань в Гельсінській комісії США у середу. Свою історію російського викрадення та повернення назад на батьківщину розповіли четверо українських підлітків. Мали слово також і українські та міжнародні посадовці. За слуханнями стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вона долучається до нашого етеру. Вітаю, Катю. Катю, що ти почула на вчорашніх слуханнях?
Вітаю, Наталю.
Про що саме українські діти розповіли американським законодавцям?
Як ти правильно зауважила, окрім посадовців, на цих слуханнях також були присутні українські діти, яким вдалося пережити російське викрадення і повернутися на батьківщину. Так, хлопці та дівчата від 18 до 20 років розповідали американським законодавцям від демократичної так і республіканської партії свої історії. Троє із них були присутні, власне, в залі слухань. Один із них, Олександр, розповідав свою історію у форматі попередньо записаного відео. Так, зокрема, діти розповідали про те, що коли вони потрапляли насильницьки незаконно на територію Росії або на територію підконтрольну Росії, зокрема в Крим, їх змушували відмовитись від усіх зв'язків з Україною, зокрема співати російський гімн, а також тим, кому виповнювалось в цей час 18 років, їх змушували отримувати російське громадянство. Одному із них, зокрема, він розповів, зробили російське свідоцтво про народження, яке він, як він розповів, порвав. Але, зазначу, діти казали, що за непокору і небажання йти за російською пропагандою дітей карали. Детальніше пропоную послухати, власне, в фрагментах їхніх виступів.
Під час окупації мого міста Херсона мене незаконно вивезли до табору в Крим. До мене додому прийшли військові і почали казати, що я їду. Я почав відмовлятись, а вони відповіли мені: ми нічого не хочемо чути. Мої батьки, які не чують і не говорять, були просто в шоці, адже сперечатися з озброєними військовими не могли. На кордоні вже з Україною, коли я побачив просто слово «Україна», я взяв в обійми важку сумку і просто закричав «Слава Україні!».
У мене є 12-річний брат, молодший Сергій, і ми діти-сироти. 2 роки тому ми потрапили до прийомної родини і жили в маленькому містечку Вовчанськ, до якого росіяни зайшли першим в Харківській області. В кінці літа 2022 року ми були вимушено переміщені до Росії. Мене відправили на навчання, а мого молодшого брата забрали до літнього табору. На той момент я ніколи не могла подумати, що мене розлучать з братом на цілих 9 місяців, і ці 9 місяців опиняться для мене найстрашнішими 9 місяцями в моєму житті.
Зазначу, що попри всі страшні та сумні історії, якими вони ділились, усі діти, які розповідали свої історії, також зауважували, що вдячні Сполученим Штатам Америки за допомогу і наголошували на тому, що допомогу Україні потрібно продовжити.
Катю, законодавці також заслухали українських та міжнародних посадовців. Що розповідали вони? Чи є зараз якісь заходи для притягнення росіян до відповідальності? І що найважливіше, як повернути тих українських дітей, які досі залишаються викраденими?
По-перше, українська сторона наголошує на тому, що є великі проблеми з ідентифікацією українських дітей, яких незаконно вивезли до Росії. Так, станом на зараз відомо про понад, точніше, майже 20 тисяч українських дітей, яких незаконно вивезли до Російської Федерації. Але, як стверджує українська сторона, так як російська сторона не співпрацює з Україною, то ця цифра найімовірніше набагато більша. Із цього числа, зокрема, вдалося повернути всього лише трохи більше 500 українських дітей. Зазначу, що також представниця ОБСЄ, яка доповідала під час цих слухань, казала, що щоб повернути українських дітей і ідентифікувати їх, планують, зокрема, створити, так би мовити, ДНК-базу даних, щоб цих дітей можна було повернути хоча б у майбутньому. Щодо покарання Російської Федерації, то українська сторона наголошує на тому, що Росія не відчуває будь-якої ймовірності в майбутньому бути покараною за ці злочини. І, зокрема, як стверджує українська сторона, оголошення про міжнародний розшук, точніше ордер на арешт Путіна та Марії Львової-Білової є недостатнім кроком і потрібно посилити санкції, посилити тиск на Російську Федерацію. А також, власне, українська сторона наголошує, що покарати Росію без перемоги України навряд чи вдасться. І для цього потрібно, зокрема, продовжити допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки. Пропоную заслухати, зокрема, коментар Дмитра Лубінця у цьому питанні.
If you will not give to us assistance, the Russian Federation will continue occupy our territory, and the numbers of Ukrainian children, of deported Ukrainian children, will grow up immediately.
Якщо США не нададуть нам допомогу, Росія продовжить окупацію нашої території, і кількість викрадених українських дітей зросте, і майбутнє цих дітей – бути росіянами за паспортом, бути мобілізованими, бути частиною нової російської армії, і всі вони підуть воювати проти України.
The future of all these children is to be Russians by passport, to be mobilized, to be a member of new exactly Russians military soldiers, and they all will go to the war against
Ми зафіксували, що серед російських військовополонених в Україні у нашому спецтаборі є вихідці з Криму. Вони вже вирощують українських дітей із 2014 року після російської окупації українського Криму. Тож ви вже бачите результат. Це російська система.
Загалом, щодо реакції американських законодавців, варто зауважити, що була присутня велика підтримка як від республіканців, так і демократів. Зокрема, на цьому наголошували самі законодавці, порівнювали дії Росії із діями Гітлера під час Другої світової, але й самі законодавці, як республіканці, так і демократи, також підкреслювали, що без продовження допомоги Сполученими Штатами Америки буде важко покарати Російську Федерацію. Відтак, допомогу, яка зараз є заблокованою в Конгресі, варто зрештою розблокувати та надати Україні.
Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.
14 липня 2022 року ракети «Калібр», випущені з російського підводного човна у Чорному морі, поцілили у центрі Вінниці, забравши життя 24 дорослих і 3 дітей. Одна з ракет влучила у паркувальний майданчик біля місцевого будинку побуту «Ювілейний» і знищила прибудований до нього медичний центр «Нейромед». Семеро осіб – медики, адміністратори та пацієнти, які перебували всередині, загинули на місці. Врятуватися вдалося лише одній дитині, на той час семирічному хлопчикові зі Львова, який з мамою відвідував дідуся з бабусею. З історією порятунку та реабілітації Омеляну Щудляк та Юрій Данкевич.
Початок грудня. Великі змагання з бальних танців у одному з львівських танцювальних клубів. Ярослав Олексів готує сина Романа до виходу на паркет. Ці слова він чує перед кожним конкурсом.
Найважливіше треба тримати поставу і гарно, чітко робити кроки.
У наступні кілька днів про поставу Романа пише уся світова преса, а британський The Guardian обирає його фото зі змагань як одне з 20, що вразили світ того тижня. Та лише батько знає, що насправді означає для його сина гарно та чітко робити кроки.
У нього був такий ортез, який йому підтримував цю стопу. Але і лікарі казали не знати, чи воно відновиться, бо після вибуху йому осколок перебив якийсь м'яз, і він зараз з півроку не відчував взагалі ні тепла на нозі, ні холоду, і дотиків не відчував. Потім, коли ми почали бігати, почали займатися спортом, воно почало трошки відновлюватись, почав трошки рухати стопою. І може вже і пальцями порухатися, це дуже добре, бо це йому дає можливість танцювати.
Восьмирічний Ромчик повернувся на змагання лише восени. Його танцювальна партнерка Аня пильно стежить, щоб їхнє коронне ча-ча-ча вдавалося так само добре, як це було раніше.
Я дуже сильно сумувала, скучала, навіть в листі до Миколая написала, що він повернувся. І бажання здійснилось.
Вони дуже гарна пара, мені подобається, вони одне одного підтримують. Коли вже ми відбули цей рік в Німеччині, і кожного практично дня він про це проговорив, що він хоче далі повернутися до танцю, це для нього було важливо. Це знову ж така була, напевно, його мета, яка заставляла його боротися і йти далі вперед. І коли ми вже повернулися в Україну, і коли він знав, що він йде після цього всього перший раз на репетицію, ну це в нього аж сльози на очах були.
Ці кадри Ярослав відзняв у коридорах німецької клініки у Дрездені. Після 99 днів інтенсивної терапії його син наполегливо робить перші кроки.
Я коли пройшовся тільки 3 кроки, то я навіть не збирався лягати в ліжко. Я сказав, давай я там пройдуся навколо кімнати собі. Але в мене тоді була трубка, щоб їжу давати, то я тільки три кроки туди, три кроки назад. Я навіть в ліжко, чесно, не хотів лягати. Я вже зрозумів, що не все так погано, як здавалося.
До Німеччини Ромчика доправляли медичним чартером. Лікарі не давали гарантій, що дитина з важкими опіками 45% тіла переживе транспортування з України. У липні 2022-го хлопчик з мамою Галиною прийшли у клініку її рідної Вінниці на прийом до лікаря, коли центр міста зазнав потужних російських обстрілів. У той день Ярослав Олексів, декан у Львівській музичній академії, приймав вступні іспити.
Мало відбутися ці іспити, я мав до них повернутися і вже з ними провести далі літо. Ну, але сталося зовсім по-іншому, і це я вже побачив по медіаресурсах, що там були атаки, що були вибухи, казав, що є Ромчик лежить в реанімації, то було вже зрозуміло, що вони попали саме десь в цей під обстріл, і далі шукали вже дружину. З Ромчиком ми вже знали, що він є в важкому стані, а дружину шукали. Три дня, аж на третій день після цього всіх подій вже тільки можна було ідентифікувати по ДНК. В Німеччині, коли вийшов з коми, кожного ранку у нього починалося з того, що він розказував про ці події, як воно було, як вони заходили. Я чесно не знаю, як він там міг вижити після попадання ракети. Але він каже, я проснувся, навколо все було в диму, і каже, я побачив саме вихід, що були двері, просвітлювались двері. Каже, він каже, так я тобі собі сказав, що треба вибиратися, бо інакше я тут загину, якщо я залишуся на місці. Він ще розказує, що він побачив ще дружину, що вона була завалена каміннями чи якимось каменем великим, але каже, я тільки бачив волосся, я прийшов, погладив, якби попрощався з нею і почав вибиратися, бо каже, розумію, що якщо я не виберусь, то я загину, бо тут все, каже, все було в диму, і він тим всім дихав, тою сажею. А каже, коли почав рухатись, тоді, каже, не розумів, що зі мною робиться, оскільки він, каже, я не відчував ні ноги одної, ні руки. І не міг йти спокійно, падав. Відповідно, каже, я якось трошки повз, трошки сідав на каміння і таким чином добирався до дверей. Відповідно, через це в нього дуже було впалені саме сідниці і ноги, бо в камінні було дуже гаряче після вибуху. І вже коли він доповз до виходу, його побачили люди і його вже забрали, витягнули з цього.
Останні півтора роки для Романа і Ярослава – це операції, реабілітація і знову операції. Вже відбулося понад 30 хірургічних втручань, а попереду роки лікування, реконструкція вух, пересадка волосся, пластика обличчя. Ярослав залишив посаду декана у музичній академії, щоб бути поруч із сином.
З днем народження, любий татку, з днем народження тебе.
У нас такі відносини одночасно і як сина з батьком, і одночасно як учня з викладачем. Зараз, можливо, найскладніший етап, ніж був до того. Чому? Бо тут важливо не втратити його бажання до життя, бажання щось робити, про щось мріяти. Тож скажи, скажи мені. Його улюблена фраза також, це він каже, що є діло, є радість. І це справді так, бо коли людина чимось зайнята, коли вона до чогось прагне, тоді вона і радіє з того.
Баян – ще одне захоплення Романа. Його батьки, подружжя музикантів, познайомилися і одружилися у музичній академії. Тепер інструмент – це також спосіб реабілітації.
Це розробляється пальці, і на ньому можна грати гарну музику, і клавішами ніби натискати, а там ще є з'єднання, наприклад, першим, потім п'ятим. І то треба, і там і мононотки так знаходяться, що треба потягнути палець, так пальці розтягуються туди.
Він завжди каже, мене тато з мамою грали, я також буду грати.
Цієї зими Роман нагадав про російські злочини Папі Римському. Кілька фраз англійською і жовтий браслетик з написом «Unbroken». Їхня коротка зустріч у Ватикані завершилася обіймами. Мужнього хлопчика у масці запам'ятали і італійські школярі. Компресійну маску, яка захищає шкіру на обличчі, доведеться носити ще кілька місяців. І увесь цей час Роман Олексів говоритиме світові те, що відчуває кожен українець.
Тримаємося і боремося.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталія Леонова. На все добре.